Групою кінологів та квадрокоптерами з повітря розшукували загублених людей у лісовому масиві поблизу Вінниці. Так проходили навчання надзвичайників з пошуково-рятувальних робіт. За легендою, двоє постраждалих травмувались в лісі і не змогли самостійно переміщуватись. За сигналом GPS рятувальники визначають орієнтири та відправляються на пошукові роботи. Спочатку людей знаходять кінологи зі службовими собаками.
Це собака вже з досвідом, вона вже доросла, йому 7,5 років, так що йому це не проблема. І якщо виклик поступає нам в ближайші години, це більший шанс знайти живу людину.
Далі постраждалих передають загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста.
Якщо буде злагодженість дій між ДСНС і Товариством Червоного Хреста, ми можемо доповнювати один одного, реально допомагати один одному, і якість наданих послуг буде суттєво змінюватися в позитивний бік.
Такі тренування рятувальники організовують постійно, аби оперативніше працювати в надзвичайних ситуаціях. Кажуть, головне в таких випадках знати точні координати місцезнаходження постраждалих.
А щоб в них були заряджені мобільні телефони, щоб ми їх могли відслідкувати за допомогою GPS чи за сигналом мобільного телефону. Якщо вже є такі випадки, що в нас люди не мають мобільних телефонів, не мають засобів зв'язку, то хоча б щоб вони повідомляли своїх рідних, близьких, куди вони мають наміри піти.
Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.